Новий мікрорайон «Західний» з'явиться в Тернополі орієнтовно до дві тисячі тридцять першого року. Зважаючи на приріст населення і бажання мешканців районних центрів та сіл переїжджати на постійне місце проживання саме в обласний центр, наше місто необхідно розширювати, кажуть спеціалісти.
Села не дають такого демографічного зрушення. Більшість людей прагнуть придбати житло в місті, прагнуть працювати в місті, так? Значить, і певний процент осіда, стає осідлими міщанами, значить, воно би мало мати варіанти розширення.
Роками наше місто розширювалося в східному напрямку. Тепер, кажуть в управлінні архітектури, згідно генерального плану, Тернопіль ростиме на захід, вздовж Львівської траси. Розпочнеться розбудова від багатоквартирних будинків на вулиці Золотогірська, що в Кутківцях.
Так от, від вулиці Золотогірської аж до того знаку, який, в якому стоїть жінка і мужчина при в'їзді з, по Львівській трасі, так?
Так.
Це є все перша черга від вулиці Бригадної, перша черга. А друга черга йде аж до об'їзної, тобто ж до Росинки.
Проте ці землі наразі місто ще виборює, а щодо капітальних забудов у самому Тернополі, то на них коштів немає. Тому світлини так званого сіті-холу, а іншими словами приміщення міської ради, яке студенти-архітектори спроєктували для зведення біля пам'ятника Степанові Бандері, наразі залишаються лише у планах.
Як можна знайти кошти на таке, коли нема за що доріг робити? Тобто ідея є, ідею обговорюємо, але реальний результат, коли це буде, стає невідомо. Але всім здалося, що завтра будуть там рити і будуть щось там зносити.
Така ж історія із Львівською брамою, яку запланували звести на місці, де колись стояв танк. Втілити в життя проекти студентів-архітекторів неможливо.
Малюють львівську браму в виді букви П, в якій одна нога букви П стоїть на трьох приватних будинках, яких треба знести. А друга буква П стоїть прямо там, де стояв танк. Як його розвернути, як знести три приватних будинки, де записано по чотири сім'ї, і чи взагалі вони дадуть згоду на те, щоб їх хтось завалив, якщо там є люди з позицією, то ще все залишається дуже цікаво.
Тож які нові об'єкти з'являться в місті, стане відомо лише з часом.